Понеділок, восьме липня. В ефірі новини міста. Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Із героєм Ростиславом Мацюком попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Чоловік навчався у ліцеї номер дев'ять, працював комірником. У квітні цього року його мобілізували до лав дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади. другого липня під час виконання бойового завдання у Бахмутському районі захисник загинув. Він був єдиним сином у сім'ї. У Ростислава залишилися мати та донька. Вічний спочинок він знайшов на Алеї Слави у Раковому. Герою назавжди тридцять вісім років.
Він дуже добрий. І армія це, ну, це не зовсім його. Він любив животних і дуже дитину свою любить. От. Ну, так сталося, що призвали його в армію, і він сказав, що я піду. Мені знаєте, що сказав? Мама, я або піду звідси офіціально, або помру офіціально. Тобто, понімаєте, він не нарушив ту клятву, яку він дав вірності Україні. Ну, навірно, саме більше його захоплення – це його дочка. Настільки він любив свою доцю, він її все время на горгошах возив, що я не знаю, хто ще так може любити свою дитину. Це найбільше захоплення. Останні його слова, які він мені написав в телефоні, написав: «Мама, я йду на завдання. Мама, я тебе люблю, не переживай». І з цими словами я буду жити, я знаю, що, що ми з ним зустрінемося в вічності.
Знав з самого дитинства, дуже хороший був хлопець. Все життя пропрацював кладовщиком, дуже гарно вмів щитати. Дуже розумний хлопець був. Буде дуже не вистачати.
Пам'ятаю його як добру чуйну дитину. Звичайно, що в нього були моменти нелегкі в його житті молодому. В багатьох речах він шукав свою дорогу, свій життєвий шлях. Були і помилки, що трапляються всім молодим людям. Але завжди чуйне серце, готовий допомогти, хороший друг. Хочу, щоб він запам'ятався нам всім як дійсно наш герой, який мав честь служити, мав відвагу, мав сміливість. Перший його бойовий вихід він, на жаль, отримав ну, рани несумісні з життям. Деталей я не знаю.
Дев'ятеро жителів Хмельниччини загинули під час аварії, котра сталася шостого липня у Рівненській області. Слідство розглядає кілька версій. Одна з них – пошкодження колеса вантажівки, яка зіткнулась з маршруткою. Наймолодшому пасажиру мікроавтобуса, хлопчикові, четвертого липня виповнилось шість років. Вижила лише його п'ятдесятисемирічна бабуся, жителька Нетішина. Про це повідомили під час брифінгу в Рівненській обласній військовій адміністрації.
Внаслідок Д Т П сталося зіткнення маршрутного транспортного засобу, який рухався із Рівного до Хмельницька, та вантажного транспортного засобу марки ДАФ. Внаслідок цього Д Т П загинуло чотирнадцять осіб. Це жителі Рівненської і Хмельницької областей. Серед них і шестирічна дитина.
Ідентифікували всіх тіла загиблих. Одну жінку доставили максимально екстрено доставлено до лікарні.
Рятувальною службою було здійснено деблокування тіл загиблих семи осіб з автомобіля «Спринтер», а також пошукові роботи в сільхозугіддях, де було знайдено додаткова кількість людей, яка визначена загальним обсягом чотирнадцять чоловік.
За даним фактом, У Н П в Рівненській області зареєстровано кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України за фактом порушення правил дорожнього руху та експлуатації транспорту. Розглядається декілька версій щодо причин цієї трагедії. Перше – це пошкодження колеса грузового автомобіля, внаслідок чого його, він виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з маршрутним автобусом. Розглядається ще декілька версій, в тому числі щодо випуску власником та посадовими особами суб'єктів господарювання технічно несправних транспортних засобів. В рамках проведення судово-медичних експертиз буде розглядатися і питання щодо наявності алкоголя в крові водіїв транспортних засобів.
Сім засобів радіоелектронної боротьби та станцію «Старлінк» сьогодні передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Обладнання отримали бійці кількох підрозділів Сил оборони. Серед них нацгвардійці та морські піхотинці. Це чергове бюджетне придбання. Крім РЕБ та РЕР, нині громада купує для армії квадрокоптери з тепловізорами різних модифікацій, еф пі ві-дрони. Також напряму виділяють військовим частинам бюджетні гроші, аби вони могли придбати найнеобхідніше.
Як і раніше, головна ставка в нас на еф пі ві-дрони. За цей рік ми передали їх вже понад три тисячі вісімсот штук. На квадрокоптери дорожчого сегменту і обов'язково з тепловізорами, Мавіки три Т, Матраси тридцять Т, а також четверті Аутели Evo Pro Max, обов'язково з тепловізією, їх вже фактично триста десять штук передали. Крім того, квадрокоптери, по суті, такого місцевого виробництва, гексакоптери і квадрокоптери, які виконують І працюють зі скидами, виконують бойову роботу так само. Ну і вже фактично сімдесят засобів радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, мобільного зв'язку за цей проміжок часу переданий. Найближчим часом знову ж таки чекаємо поставок і засобів РЕБ, РЕР. Далі збираємо еф пі ві-дрони, далі купуємо квадрокоптери, далі функціонує в нас грантова підтримка інноваційних розробок, де ми хочемо вдосконалити зараз і гексакоптери, і квадрокоптери вже, скажімо так, до тридцяти кілограмів бойового заряду, аби можна було нести. Тому подібних передач буде, буде і буде. Працюємо далі, максимально допомагаємо нашим силам оборони нищити русню і наближати нашу перемогу.
Мистецтво кінцугі презентувала поетеса Ірця Кошлата у Хмельницькому обласному художньому музеї. Таку назву має друга збірка її віршів. З початку повномасштабної війни творчість допомагає поетесі знаходити шлях до відновлення. Частину коштів від продажу книги Ірця Кошлата планує спрямувати на підтримку підрозділу, в якому воює її чоловік.
Мистецтво кінцугі – це стародавнє японське мистецтво, яке тісно насправді переплітається от з філософією Сходу. А саме японські майстри, от всі ті зламані речі, які розбиваються, як кераміка, тріскаються, вони їх не викидають. Вони вірять, що всі ці речі тепер просто наділені якби новим досвідом. І їх не те, що навіть треба зберегти, а додати, додати якоїсь краси саме ось тим зламам, тим гострим кутам. І тому от вони зцілюють фактично ці речі, склеюють докупи, а на зламах заповнюють таким спеціальним позолоченим лаком. Тобто тим самим вони з одного боку дають друге життя ці речі, а друге от ніби надають філософського змісту її існування. По суті, я думаю, що всі українці сьогодні роблять те саме, тому що ми всі займаємось мистецтвом кінцугі, просто хто в якій мірі і хто в якій формі. Але ми дійсно намагаємось зцілити себе і жити далі. В перший же день, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли почалась війна, я дуже боялася, що буде блок, як у багатьох творчих людей, і що я не зможу писати, таким чином реагувати. Але ввечері я все-таки сіла, виписалась, і мені стало набагато легше. Тобто для мене творчість – це є мистецтво кінцугі, це є самотерапія, ось така психологія, якою я займаюся, яка мені дійсно допомагає.
Готуються до набору. З п'ятнадцятого липня дитячо-юнацька спортивна школа номер три розпочне прийом заяв на відділення стрільби з лука. Цей вид спорту стане вже дев'ятим за ліком, що культивується у Д Ю С Ш номер три. Заняття безкоштовні, тренуватимуть дітей учасниця Олімпійських ігор Вікторія Коваль та призер чемпіонатів та кубків України Віктор Галазюк.
Стрільба з лука – це адаптивний вид спорту. І до нас можуть приходити не тільки звичайні здорові діти, а можуть приходити діти з певними особливостями розвитку. Також можуть займатися люди, які не мають можливості активних видів спорту в силу свого там здоров'я або зараз це військові, на жаль, теж поранення. І для таких теж є адаптація в виді спорту.
Дане відділення розпочало роботу саме з оздоровлення, адже дітки вже є обдарованими, тому вони прийняли участь у спортивно-оздоровчому таборі. А вже наступним етапом ми, в принципі, відкриваємо набір і будемо вже, в принципі, добирати діток. По кількості дітей спрогнозувати трішки важко, тому ми дивимося, наскільки користується відділення попитом. Будемо бачити і, знову ж таки, вирішувати питання щодо проведення тренувань в зимовий період. Ну і від цього буде залежати, яку кількість дітей ми зможемо прийняти на дане відділення.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!